Вітаю, друзі! <clears throat> Черговий терапевтичний етюд і чергова порція музики. Хорошої музики, класної музики. Джон Ді Мартінос. Romantic Jazz, Romantic Jazz Trio, Romantic Jazz Trio. Джон Ді Мартінос, керівник свого ж тріо, Romantic Jazz Trio, яка записувалась на Blue Note, лідер Venus японського лейбла. Ви, мабуть, чуєте. Ви чуєте, але це Шопен. От його ніжне ставлення до класики. Взагалі, Джона Ді Мартінос називають людиною композитор. Він і композитор, і аранжировник, і продюсер. До чого він тільки написав? Навіть до відеоігр і е, є одна з відеоігр, я не захоплююсь, просто я про це прочитав. Бетман, відеоігра, не фільм, а відеоігра, до якої також Джон Мартінос записався. Але він настільки поліпрофільний в своїй творчості, що просто дивуєшся. В нього дуже серйозні фільми, є величезні серіали, популярні в Штатах і Європі, є окремі фільми, є музика просто награна ним от в такому класично-романтичному стилі, а є ціла плеяда а, класики, який інтерпретація Джона Мартіноса. Взагалі до класики немає такого хорошого композитора від джазу, який би не прилежи, не приклався до класики. Ну, Бітлз вже також класика. В Джона Мартіноса теж є Beatles in Jazz. Але от я вам показую один з його, можливо, самих любимих, не знаю, ким любимих, він мені дуже подобається, саме оцей диск. В нього є два диски, два вініла. Ну, от ви бачите, що це записано на японському елітному лейблі Venus, який ставиться, так, знаєте, до музики як до того, що залишиться вічно те, що він видасть. І він являється одним з лідером. Він записувався з Паротті. В нього багато взагалі дуетів. Ой, я не можу це, коли чую. Шопен. Шопен.
А отакий Джон Ді Мартінос, який точно вам ляже на душу, який захопить вашу душу, який а, точно заставить полистати його творчість і від а, Шопена перейти до Джон Ді Мартінос Моцарт, а потім Бітлз, а потім взагалі твори, записані на Венус, дуже ніжні, дуже ліричні. Він, він настільки ніжний от своєї творчості, і в тих імпровізаціях, коли ти слухаєш і розумієш, ну таки Шопен, але Джон Ді Мартінос. Послухайте, обов'язково послухайте, це дуже цікавий а, і композитор, і виконавець одночасно. А, ну от я почав з Японії і продовжую. Ну, Джон Ді Мартінос не Японія, це Нью-Йорк. Але продовжую, ну так як він записується в основному на Венусі, то я продовжую Японію і, власне, тема нашої зустрічі, окрім про велика хвальба Джону Ді Мартіносу і його Romantic Jazz Trio, звичайно, тема така непроста. Тема складновата. Я от і думав, як її подати, і, ну, точно знав, що висновку я з неї не зроблю. Тому що ця річ, яка кожен буде робити свій висновок. Просто якщо задуматися і піти по ідеї, яку використав, зараз я покажу його портрет Харукі Муракамі, знаменитий письменник, всесвітньо відомий письменник, культовий письменник, ну, принаймні мені він також подобається. Фу, я коли почав читати багато років назад перші твори Харукі Муракамі, я взагалі сказав, це, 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 це величина, це реальна величина. А я знаю, що багато з вас точно так же захоплюється творчістю цього великого японця. <clears throat> До речі, Харукі Муракамі сам захоплюється джазом і вважає, що в нього одна з самих великих колекцій вінілових дисків джазу, коли він почав ще їх колекціонувати тоді, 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 коли вініл був максимально в ходу, а про сі ді навіть ніхто навіть не в фантазіях не мав, що можливо такий носій звукозапису. Тепер вже й сі ді забувають, бо всі перейшли тільки на віртуальний звук з інтернету. А Харукі Муракамі зібрав велику колекцію, написав прекрасну книгу «Джазові портрети», поставивши для себе вимогу писати лише про тих, кого вже немає. А вийшла в нього така цікава книга, коли читаєш цю книгу, так і хочеться послухати. Я, в принципі, так і робив. Тобто читав його джазові портрети і шукав відповідно того виконавця і ті посили конкретно, тому що він не просто пише про Оскара Пітерсона чи ще про когось, а він одразу і описує щось, що його конкретно захопило. Тобто йде мова, що Муракамі пише не просто біографію композитора-виконавця, джазмена, а він пише, що його особисто зачепило в його творчості. Він може аналізувати лише один альбом і не більше. От точно так же, як я коли згадую, і в мене точно є ж там записи в терапевтичних етюдах Кіса Джерета, то я привожу його кьольнський концерт а як ілюстрацію всього, всієї творчості, багатогранної, величезної, не знаю, більше п'ятдесяти записів концертних, академічних, класики Кіс Джерет, але я ілюструю його, от хто він такий, що він вніс, що він, чим він достукався до всіх, до мільйонів, якраз через Кьольнський концерт сімдесят п'ятого року. Тому переходимо від Джона Де Мартіноса і його Romantic Jazz Trio на основну ідею, яку мені підказав Харукі Муракамі своїм одним, однією фразою. Ну, власне, там дві фрази однієї ідеї. Ну що ж, давайте я вас, вам виведу її. Да, саме так. Давайте збільшу, щоб все-таки приберу свій фейс. Отже, Харукі Муракамі про пам'ять. Для того, щоб жити, людині потрібні спогади, як паливо. Все одно, які спогади. Дорогі чи нікчемні, надважливі чи безглузді, всі вони просто паливо. Пам'ять, я, власне, так і терапевтичний етюд назвав «Пам'ять як паливо». Та в чому ж тут незвичність, в чому ідея і Харукі Муракамі, і, власне, що я хочу вам, про що хочу проговорити, звернутися. Мабуть, до пам'яті. Не до просто визначення, що таке оперативна пам'ять, довготривала пам'ять, емоційна пам'ять, логічна пам'ять, асоціативна пам'ять. Ні, це не буде лекція. Ну, терапевтичні етюди не на це направлені. Терапевтичні етюди направлені на якийсь резонанс, не передачу знань, а скоріше на резонанс, де буквально щось одне друге зачіпає тих, хто дивиться, слухає і говорить, точно, от на це треба звернути увагу, або це треба розвинути. Так от і а, відносно пам'яті, пам'яті, яка настільки різна, багатовекторна, полюсна, Крайне протилежна, що іноді ти, слухаючи свого пацієнта, то це було в мене сьогодні, і сьогодні вранці я його з ним працював, і коли витягнувся один факт з його життя, про який він довго мовчав, це була далеко не перша наша зустріч, а факт, скажімо так, неоднозначний і дуже морально б'ючий. Не лише тих, хто це зробив і хто був приймав участь в ньому, а й навіть тих, хто слухає тепер. Факт, який був утаємничений, але який носився в голові, тримався і впливав однозначно на життя цієї людини. І більше того, я впевнений, що він спотворював це життя. Ну, власне, тому він став пацієнтом, не просто знайомим, не просто товаришем. А він прийшов з запитом. І через багато-багато зустрічей ми вийшли на його такий дивний спогад. Я не буду навіть розшифровувати, щоб близько не наблизитися і не відкрити, що називається, ім'я мого свого пацієнта, тому не говорю ні про що, ні країна, ні суть самого факту. А просто людина в пам'яті тримала дуже неприємну річ. Неприємну річ, яка от кому не розкажи, по-різному до неї поставляться, тому що там задіяні, перш за все, дуже близькі люди, конкретно батьки. Але там задіяні і цілий двір людей, тобто інформація сім'ї виноситься в двір, виноситься дитиною. І після того наступає цілий каскад подій, які є травматичними, формують слово довіра, недовіра, чи можна людям взагалі вірити, чи можна вірити своєму найближчому другу, який щось тоді зробив, і ти до сих пір пам'ятаєш, ти дружиш з ним, тебе разом тим з ним разом робиш якийсь бізнес, ви зустрічаєтесь там, не знаю, товаришуєте, пиво, футбол, робота. Але ти носиш в своїй голові от той спогад відносно нього. І чи можна говорити про надійність цієї дружби? Вона зараз є. Ви зв'язані і ви допомагаєте один одному, і ти щиро розумієш. Це щось приблизно. Я зараз не розшифровую, що відбувалося в житті пацієнта, як це вплинуло. Просто я говорю про її і його пам'ять. Та пам'ять, як сказав Муракамі, яка є просто паливом. Без пам'яті, в тому числі оцієї потрясної, негативної, яка ну буквально змінила життя людини і уяву про безпеку і надійність зовнішнього світу, стала для неї тою енергією, тою пам'яті для неї, вже говорю про неї, почав з нього, почав про, про неї, Нехай про нього. Я весь час намагаюся маскувати максимально своїх пацієнтів. Стала для нього тим паливом, який підняв його на вищий рівень життєвих ситуацій, заставив його не залишитися на своєму левелі, на своєму поверсі, на своєму рівні, де ти будеш перемелювати, перемелювати і не робити крок вперед. Чи можна це просто звести до слова негативний досвід також досвід? М-м, щось інше. Тому що все-таки Муракамі говорить про енергетику. Паливо – це енергія. Це те, що заставляє тебе рухатися, заставляє тебе страждати, перемелювати, не спати, проклинати, думати, боротися з напливом власних суїцидальних думок. Тому що особливо для дитини, яка ще не має життєвого досвіду, це руйнація життя. Нікому не можна вірити. Ні вдома, ні, ні на... А кому можна ще довіряти і як можна жити в цьому світі? Оці категоричність, максималізм, дитячий максималізм і образа на все і на що завгодно, вона просто ледве утримує дитину в цьому світі. Але це паливо. Паливо, яке тебе може точно так же винести. Марукі правий, Муракамі правий. В тому плані, що е, те, що в нас залишається в нашій голові, це все одно енергетика, яким би, з яким би полюсом вона не була. Плюсом, мінусом, мінусом із трьома знаками оклами, плюсом з чотирма знаками оклику. Це те, що сформувало наше сьогоднішнє. Іден... От мудрене слово, ідентифікація себе. Хто ти? Хто ти? Як ти себе відчуваєш в цьому світі? Як ти себе представляєш? Що про тебе думають? Що про тебе думає вся планета, що про тебе думають сусіди? Немає різниці. Тобто ти поширюєш себе. Поширюєш себе і, відповідно, отримуєш від людей щось. А завдяки чому ти поширюєш себе? Завдяки цьому паливу. Де формується, де, власне, оце все бродіння і цього булькання получився чиста енергетика, чисте паливо – це пам'ять. Да, Харукі, круто сказано. Я от думаю навколо цього палива і життя своїх пацієнтів з їхніми історіями, які дійсно як слалом гігант несуться по житті з різкими поворотами, щоб не розбитися об стіну і вивернути, і далі спускатися, все-таки рухатися до насолоди.
Той, хто катається на лижах, добре знає момент, коли він від технічного катання, головне не впасти, утриматися правильно, переходить до кайфу катання. Коли все автоматично, і ти просто ловиш вітер, і ти випрямляєшся, і ноги твої пружинять самі по собі, в тебе з'явилася енергетика пам'яті того попереднього мук катання, синців, падіння, ворчання людини, яка тебе вчить, твої внутрішні прокльони про свою косолапість і так далі. Тебе з'являється нарешті щось інше. Да, немає значення, які великі чи дрібні, величні чи дрібні, важливі чи безглузді, негативні чи позитивні, морально конфліктні чи навпаки морально стверджуючі. Це пам'ять, це енергетика. І вона знов заставляє нас по-іншому оцінювати себе, чогось досягати. Часто запитують, ну якщо в мене там щось погане, і я його до сих пір не вирішив. Наша мені ця енергетика, якщо я пірнаю туди і страждаю? А можливо, це страждання закономірно для того, щоб знов щось кудись перейти. Можливо, недостатньо ще того палива, щоб нарешті той циліндр двигуна рухнув і почав крутитися. Ну, можливо, для цього, мабуть, існують ці спеціалісти, які називають себе психо, психологи, психотерапевти, щоб каталізувати той процес згорання того палива, який ми і так набродили в своєму минулому житті. Людська пам'ять як паливо. Все-таки Харукі Муракамі геніальний, звичайно, письменник. Ну що, друзі, не знаю, що я вам закинув. Принаймні, Джона Ді Мартіноса я з величезним задоволенням вам підкинув. Послухайте його Шопена, послухайте його Бітлз, послухайте його Моцарта. Та й взагалі, Romantic Jazz Trio, Джон Ді Мартінос, я думаю, вам зайде на душу. А от з пам'яттю як паливом, ну, мабуть, варто подумати, що воно нам дає. В тому числі, тут важливий момент, в тому числі наші безглузді, непотрібні, негативні, морально ковиряючі наші спогади. Вони щось дають? Мозок дуже раціональна штука, він енергозберігаючий, він чітко розподіляє енергію і лишню енергію вам взагалі не потратить. І взагалі оця система Default Network, мовчазний мозк перед мисленням, взагалі фантастичне відкриття останніх років, чому він так поступає. Ще немає мислення, не те, що дії після мислення. Перед мисленням мозк включає щось.
Дехто вважає, що він включає генетичну пам'ять, і реальна наша пам'ять починає співставляти себе з пам'яттю наших предків, наших батьків, наших прабатьків. Знаходити там стики підпитку їхньої пам'яті. І тоді, і тоді знову ж таки вертаємося до Муракамі. Так ми ще й підпитуємося пам'яттю своїх батьків? Мабуть, так. Но ми ж гени несемо. А генетична інформація – це вже доказана річ, яка передається з покоління в покоління. Може вона проявляється, може не проявляється, бо є ще епігенетичні чинники. Можна задавити будь-які властивості нашої пам'яті і навпаки навчити тому, чому ніяк той же ж праксис, який не володіли наші батьки і не уявляли, що є так званий інтернет <laughs> і що можна було спілкуватися без дротів з усім світом. Але в них була пам'ять, і вони несли пам'ять чиюсь, і це також була паливо, яке утримувало їх, яке заставляло створювати нову пам'ять сьогоднішнього дня і з усім всім рухатися в майбутнє, де получалися ми з вами. Де було злиття двох клітиночок, і появлялася нова людина. І швидким надшвидким формуванням своєї пам'яті, пам'яті як палива, яка все ще давала щось, підштовхувала, запалювала, створювала якусь енергетичну ємкість, щоб перевести на новий щабель, на новий рівень, підняти, і щоб було step by step. Так, Джон Ді Мартінос, Харукі Муракамі і ідея. Людині потрібна пам'ять, незалежно яка пам'ять, просто пам'ять, просто як паливо. А без палива життя немає. Ось цим я погоджуюся. Думайте, друзі, думайте.